Я би хотіла з вас, пане Юрію, розпочати. Арештували е, Мосійчука про, про, безоціночно. Куди його повезли? І чи, чи правда, що арештували помічника Андрія Лозового?
Ну, я би краще зупинився на тій історії, тому що, ну, я б хотів донести сьогодні позицію нашої фракції в цій ситуації, так, тому що ми одноголосно за те, що якщо є вчинений злочин, незалежно від того, хто це вчинив, народний депутат, президент, член уряду, чиновник будь-якого рівня, він повинен нести відповідальність. Ми за. Але, дивлячись на ту процедуру, яку ви бачили, і те, що ми бачили пізніше, що відбувалося в Верховній Раді, ми говоримо про те, що такого, напевно, парламент не бачив уже давно, хіба що з моменту затримання Хмари, народного депутата в дев'яностому році. Хоча я не хочу порівнювати нічого, але Клюєву дали можливість виступити на сесії Верховної Ради, коли йому пред'являли обвинувачення. Тут не дали слова виступити. Це все відбулося за п'ять хвилин. Клюєву дали можливість ознайомитись з матеріалами справами і доповісти на комітеті. Тут не було нічого процедурного.
Зрештою, вашого колегу, також радикала е, Мельничука, не затримали.
Клюєву, Клюєву дали можливість, Клюєву дали можливість чи на комітеті буде дати пояснення. Тобто все відбувалося. Мало того, Клюєву дали можливість втікти. Мосійчук не тікав. І ви знаєте, коли я бачу, що керівник адміністра... керівник УДО, охорони президента практично, так, охоронець президента Гелетей, веде за собою тридцять працівників Служби безпеки. Він ними що, керує? Він що, слідчий? Яке право він має затримувати і вести їх, і керувати операцією по затриманню? Він нікуди не тікає.
Ну, це може бути спільна спецоперація різних силовиків.
Нічого подібного. Є процедурні речі. Тобто ми не за те. Людина повинна відповідати, якщо має відповідальність. Але ми би не хотіли, щоб сьогодні, скажімо, порушились заради закону, порушився сам закон, тому що це той прецедент, коли завтра можна любого депутата по свідченню усному любої людини заарештувати і таким чином звернути. Ми розуміємо, що в понеділок минулого тижня там ми вийшли з коаліції. Ми розуміємо про те, що наша позиція не подобається адміністрації президента. Ми розуміємо про те, що ми не подобаємося і генеральному прокурору, тому що збирали проти нього підписи. Ми все розуміємо прекрасно. Але якщо ми будуємо демократичну країну, навіть відповідальність людина повинна нести в відповідності до закону. І питання, право виступити, захистити повинно бути. Інше питання, що там відбулося чи не відбулося, дасть слідство, суд, нехай розбирається, і ми тільки би хотіли, щоб у пришвидшеному порядку не розтягували це на роки і тримали якусь, знаєте, там інформаційну качку, щоб швидесенько, раз у них стільки достатньо матеріалів було в такому пришвидшеному порядку, не як по Клюєву, так, Клюєва чотири місяці розглядали, то я думаю, що вони повинні так же швидко матеріали подати до суду, і суд повинен так же швидко винести рішення. Винний, будь ласка, несе відповідальність, перебуває в відповідних місцях. Невинний, тоді повинні понести відповідальність всі, хто причетний до цієї політичної провокації і до цього політичної розправи. Тому в даному випадку радикальна фракція однозначно стоїть на питанні відповідальності всіх. І те, що президент ховається за своєю недоторканністю і не готовий висунути питання про імпічмент, говорить про те, що він розуміє ситуацію навколо нього. І те, що не готовий сьогодні голова Верховної Ради виставити питання про Т С К, тимчасові слідчі комісії, він так само розуміє ситуацію, яка діється в країні. Тому в даному випадку ми маємо згортання демократії.
В даному випадку ми маємо згортання парламентаризму. Якщо такими методами будуть сьогодні парламентаріїв арештовувати, не даючи навіть слова, Клюєву дали слово. Сьогодні всі патріоти, які захищали країну, сидять в тюрмах. А банда Януковича сьогодні жирує за кордоном, банда Януковича сьогодні жирує в Україні, банда Януковича сьогодні жирує в парламенті, банда Януковича сьогодні жирує на Банковій.
Ваша думка, чому пана Мельничука, якого також звинуватили в досить серйозних злочинів, колишнього радикала, не арештували, хоча Рада дала дозвіл на його арешт, а...
А ви бачили, в яку він фракцію перейшов потім? Він перейшов чітко в фракцію, яка підтримує, олігархічна фракція, яка підтримує сьогодні позицію Банкової. Тому підв'язали на крючок. Вибачте, там теж було матеріалів, там довго розбиралися, справа навіть не попала до суду. Підтягнули на крючок, і що сьогодні роблять? Тримають там. Тут на крючок не вдалося, значить, треба зробити інше. Треба зробити це шоу, треба зробити цей е, ексцес і так далі. Тобто ми бачимо в цьому тільки одне, суспільство повинно розібратися. Коли Клюєва саджали, ну, тобто не саджали, вибачте, а е, давали подібні е, санкцію нібито на порушення кримінальної справи, всім депутатам роздали матеріали, кожен міг прочитати і побачити, що ж там відбувалося, коли голосує. Сьогодні ніхто нічого. Перед тим запустили емоційне відео, явно воно було, ну, з тридцять першого серпня, явно воно було зроблене е, працівниками спецслужб. Зрозуміло, так само, як в Мукачеві, так, коли е, оперативне відео фіксує злочин, через п'ять хвилин затримують всіх. Тобто, і після цього на емоційних речах дають депутатам зрозуміло, що голосувати. Я за те, щоб не було в таких речах емоцій, повинна бути жорстка відповідність закону, тому що це один елемент, це єдиний момент, коли можна у відповідності до закону притягувати до відповідальності, це єдиний елемент захисту суспільства від безпреділу, від тиранії, від згортання демократії, тому що інакше ми побудуємо не те суспільство. Якби була передача грошей і це було би по заяві е, взяткодавця, то його мали затримати, вилучити ці гроші, пронумерувати і так далі.
Сказав, у нас сьогодні...
Як ми це бачили, на днях зробили з керівником Держслужби зайнятості.
Де він?
Якщо ж це була провокація з боку громадянина, то мали бути обоє затримані, тому що провокація хабаря – це теж злочин. Тобто нічого не відбулося, ні першого, ні другого. Ні фіксації, нічого.
Добре, а що, від, що відбулося, і ваша політична оцінка, не юридична?
Тобто тут є багато сумнівів, і тому е, політична оцінка в мене одне. Сьогодні адміністрація президента захотіла запугати всіх депутатів, сказавши, що ви навіть не будете мати права на захист. Ми просто звинуватимо вас в будь-чому. За п'ять хвилин ми вас арештуємо, за п'ять хвилин ви опинитеся в суді, і за п'ять хвилин ви будете в СИЗО на Лук'янівці. І далі будете доводити, що хочете. І за п'ять хвилин ми повністю дискредитуємо тебе, твою родину, твою політичну силу. От що відбулося сьогодні. Любий громадянин має право на захист. Це основа демократії. Основа демократії.
І я, і я от хочу...
І жодна людина не має права понести відповідальність, якщо вона є невинною, якщо вона не мала права на захист. Це є демократія. Сьогодні, вибачте, ми побачили це на екрані, як зробили з народним депутатом. Бочковського так само брали демонстративно. Де він сьогодні? Відпустили, нічого не доказали.
Я пам'ятаю багато тих звинувачень. Я вам наведу один приклад.
Але це все інше встановить слідчий суддя.
Знаєте, ми говорили про тридцять перше серпня. Згадайте історію в Америці, і ви теж, Таня, сказали, що Америка, напевно, найбільш така сильна з точки зору правоохоронних органів. Події із тероризмом братів Царнаєвих. Їх півтора доби шукали. Півтора доби шукали, хоча там питання стеження на вулицях і масових заходах ідеальне. В нас в цій ситуації тридцять першого серпня людей вели спеціалісти правоохоронних органів, на камери це все знімкували з двох метрів, бачили гранати і, вибачте, я перепрошую, перепрошую, через п'ять хвилин одного затримують біля Арсенальної, другого на Хрещатику.
Слухайте, ну різні ситуації бувають.
Яка оперативність? Вбили понад сто людей на Майдані, купа свідчень, купа відео. І ні одного не затримали, а єдиного, котрого затримали, і то відпустили потім оцього субот...
Я перепрошую, я представляю про...
ну, якийсь там був, я не пам'ятаю фамілію, чесно кажучи, там спеца.
Я представляю правоохоронця, правоохоронець, який має нас охороняти людей.
Тобто, ви не відчуваєте, що щось інше?
Він стоїть з камерою і дивиться, як цей витягує другу чаку і кидає.
Гранату.
Оце правоохоронці.